Доброго ранку. Ми вже пасемося. Дівчата вон пішли по кущах. У нас сьогодні знову сонячно. Як буде дощ, це буде свято. Сонячно, сухо, поки що тихо. Вдень тоді знову починається вітер. Е, але сьогодні ранок не такий холодний, як був учора. Я, правда, не глянула, скільки, яка була температура, але сьогодні наче тепліше. Ну, а я зараз покажу все-таки жилеточку в'яжу, точніше горловинку, Барсіку, що ти робиш там? Де ти? Ку-ку. <clears throat> Жилеточку я в'яжу, але не так інтенсивно, як би хотілося. Чогось учора ввечері вже якось виморилась, не знаю, що я таке робила сильне. Бринзу зварила. Сьогодні сир варити не буду, бо мені треба підзбирати молока на мраморний сир. А мраморний я роблю великі головки до, до двох кілограмів. Того мені треба молочко підзбирати і вже завтра зварити мармуровий сирочок. Попакувала вчора трошки я е- сир, повакуумувала, порізала на кусочки <clears throat> по триста грамів, приблизно плюс-мінус там п'ятдесят грамів. І на кусочки вийшли на четвертинки, якби то вийшли там по сто сімдесят, по двісті грамів тоже. Бо питали мене такі, знаєте, кусочки для дегустації. В принципі, я і раніше такі різала грамів по двісті, хто перший раз замовляє сир, щоб на пробу деякі види. А в цьому році я прямо зразу беру і вакуумую, нарізаю і вакуумую. Сир від цього не міняє свого смаку. Так що трудимося. Ну, а зараз покажу, що в мене ж із жилеточкою. І так, що я вчора ввечері зв'язала? Практично усю горловину. У мене залишилось тут зв'язати ще один рядочок.
І потім оця краса буде отак завертатися і пришиватися до виворітньої сторони. Ось так. За рахунок цього горловинка залишається еластичною. Тут воно трошки скукожилось, ну нічого. Е, да, попереться, відпариться і буде, я думаю, все чудово. Ось, ось така получилась у мене горловина. Я задоволена, звичайно, хоча ще не пришивала. От пришивання це, це не сильно мій коньок, але треба, треба робити усе. Дитячі речі я дуже рідко в'яжу, для мене це завжди якийсь такий, знаєте, виклик на слабо. Зможу, не зможу. Теоретично я розумію, як це робиться. Але у мене дуже мало досвіду по в'язанню саме дитячих речей. Але дякуючи замовникам, все-таки дитячі речі в мене з'являються. І довести, ну, не до ідеала, а хоча б до нормального вигляду, це такий, таке завдання для самої себе. Так, Барсик. Барсик у мене на поводочку. Нікуди я його не відпускаю. Проблема в тому, що природа бере своє, він так-то в нас слухняний хлопчик, він дуже слідкує, як пасуться кози, це для нього дуже так відповідальна задача. Але, ой, але <laughs> коли починається гульня у всіх інших, ну, звичайно, природа і його тягне. А воно ж, отож, як побіжить, а ми тоді переживаємо, бо у нас дуже багато пропало собачок саме в період гуляння, і цього ми вже ж бережемо, як тільки можемо. Того він на поводочку, так що потерпить ще декілька днів, а далі вже буде він вільний.
Він дуже не рветься вже, він розуміє, що все одно нікуди він не дінеться із поводка. Коли Катя йде на роботу, вона дзвонить. Ми якраз пасемося, Катя дзвонить, і він старається їй нажалітися, що я його прив'язала. А Катя каже, я тобі нічим допомогти не можу, я підтримую. І все. І він тоді, ну, раз і ти нічим мені не поможеш, значить все. Він дуже любить, коли Катя дзвонить, він прямо тулиться до телефона. У них особливий зв'язок. Так що ніхто не підтримує нашого собакіна, а ми його бережемо. Ось такі у нас справи. Значить, зараз я буду дов'язувати останній рядочок. До речі, взяла, це ж я в'яжу на спицях два з половиною, а я взяла з собою спиці три міліметри, щоб коли буду закривати, щоб була, ну, більш така ширша лінія е, закривання. Коротше, щоб петлі були більші, ширші, щоб було краще пришивати, щоб ніде нічого не стягувалось. Ось такий план роботи. Так що зараз сяду, дов'яжу останній рядочок, закрию і вже вдома ввечері буду пришивати. Загалом мені ця робота подобається. Я хочу собі джемпер подібним жакардом колись зв'язати, коли це буде, я не знаю, ну, колись буде. Ось так. Ну а вам всім гарного дня, миру, здоров'я і всього найкращого. Де там що? Де що? Що то? Ти хочеш показати, що ти прям такий на стрьомі весь? Що? Ну, то таке, да. Ні, бігать ти не будеш.
Не лізь. Ти мені щас тут... Барсік, дай я витягну, бо це, це не годиться. Дай, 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 я заберу. Ай-яй-яй, дай заберу. О, все, залазь. Тепер не інтересно, да? У тебе на жилеточку, каже, було б цікаво. Куди ти встромив свою лапу? Що? <laughs> Ось такі справи.